Три роки та десять днів неволі для кіборга вінницького захисника Донецького аеропорту, двічі пораненого і контуженого Миколу Лаврика засудили за крадіжку державного прапора. Стяг оцінили у триста гривень і дали максимум, передбачений статтею. Проте апеляційний суд Вінницької області скасував рішення Могилів-Подільського районного суду і повернув справу на повторний розгляд. Анна Тітовська знає подробиці.
Це той самий прапор, за який кіборг Микола Лаврик має сісти за грати на три роки, тільки випраний і випрасований, або схожий на ганчірку і висів на зігнутій трубі на в'їзд у Ломбадишівку. Микола його зняв, бо каже, під час двох ротацій у Донецькому аеропорту бачив, як хлопці вмирають за прапор.
Якось внутрі все перевернулося, коли я це все побачив. От. І от того я його і забрав. Бо не, не, не должен бо прапор України от в такому стані знаходитися. Якщо, якщо він дійсно пошарпаний, грязний, то, то, то значить він їм не потрібен.
Так ви його забрали додому?
Я його забрав додому, порівняв, почистив, вирівняв, постирав, наскільки міг відстирав і залишив себе.
А наступного дня сільський голова заявив про крадіжку на суму, що підпадає під статтю.
Голова сільської ради у відділ поліції надав нам довідку про те, що державний прапор перебував на балансі і коштує триста гривень.
Було слідство і суд. Крадію дали по максимуму – три роки і десять днів поневолі.
Закупили такий же самий прапор, який вартує шістдесят п'ять гривень взагалі, а не триста. Але це невигодно було правоохоронним органам, якщо шістдесят п'ять, тоді не буде кримінальної відповідальності.
То вони вирішили?
То вони вирішили оцінити за допомогою голови сільської ради, оцінити його в триста гривень.
Це вже зараз у колишнього бійця є адвокат. Разом подали на апеляцію, бо з'ясували занадто багато деталей. Не лише справжню ціну прапора, а й те, що стяг, який забрав боєць, на балансі сільської ради, як запевняє голова, не був.
Ну, получається, обманув. Значить, він взагалі не перебуває на балансі, він приніс довідку про вартість прапора, який складає триста гривень. Проведемо перевірку, значить, спільно з прокуратурою, значить, і дамо, значить, принципову оцінку діям, е, значить, посадовців.
Та й сам сільський голова тепер запевняє, заяву в поліцію не писав.
Я в усній формі по телефонному режимі сказав. Дільничному. Все.
А заяву не писали у поліцію?
Ні.
Роботу поліції та прокуратури обіцяють оцінити. Триває службове розслідування.
Ми перед ним вибачилися за дії своїх підлеглих. Я особисто був у Лаврика вдома. Сьогоднішній день ми її виправимо цю ситуацію. Слідчі будуть ті, які дійсно, значить, не провели, е, так як положено, перевірку по даному кримінальному провадженню, то не будуть покарані.
Якщо буде вина, крім цього, ще також посадових осіб, як поліції, так і прокуратури, ми їх також накажемо, тому що ніхто це залишати так не буде.
Про це заговорили, коли апеляційний суд скасував рішення Могилів-Подільського районного. Справу повернули на повторний розгляд. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, спецкор, два плюс два.